Півгодини до початку диктанту національної єдності. У кав'ярні в центрі Харкова з десяток людей.
Я не розмовляю українською мовою, но я розумію чуть-чуть, немного, можна на русском.
Рашід Елькхір, який приїхав з Судану, це Африка, українською майже не володіє. Чоловік працює баристою та вивчати мову йому допомагають друзі.
Нравится и хочется разговаривать на украинском мову, но в Харьков практику все разговаривают на русском.
Подобається ця мова, але в Харкові практики майже немає. Майже всі розмовляють російською.
Поруч Анета Моджекву разом з 13-річною Неккою. Її батько з Нігерії. У Харкові родина живе останні 40 років.
Страшно, страшно, потому что практики мало, вот, но поскольку українська мова, да, украинский язык набирает обороты, я буду принимать участие, буду учить.
Страшно, страшно писати, бо практики мало. Але оскільки українська мова набирає оберти, я буду вчитися.
За сусіднім столиком настоятель Іоанна Богославського храму Віктор Маринчак пише диктант вперше.
Нам треба відновлювати нашу культуру мови і культуру письма. Письмо необхідне для того, щоб існувала історія.
Щороку пише диктант видавчиня Олена Рибка.
Зрештою, мені просто подобається сама ідея і подобається те, як ця ідея національного диктанту об'єднує людей.
Також за столиками патрульні поліцейські, лікар, актори. Всеукраїнський диктант єдності пишуть щороку, починаючи з 2000-го. Цього року автор та диктор тексту – письменник Юрій Андрухович.
І не просто був, а буяв, дихав, заманював. Записуємо. Перевіряємо. Таким, як мій, що спершу.
За півгодини Андрухович читає останнє речення, перевіряє текст.
Складність полягала лише в тому, що він читав не як професійний вчитель, а як професійний письменник, поспішаючи за думкою, а не розраховуючи на те, чи встигають учні писати той диктант.
Трошки було швидко для мене, але це, ну, я вважаю, що для національного диктанта єдності це вже, ну, вторинне. Первинне, що ми всі, хто приймав участь і хто ще буде приймати участь, відчуваємо себе українцями.
Якісь слова я просто вже там вигадувала, дописувала в процесі, а потім, коли він перечитував, зрозуміло, що, наприклад, німфи були не римські, а гіпсові.
Асфоделями, невимірний, невичерпності. Ну, очень гарні слова.
но важко.
Написати диктант у кав'ярні людей різних професій запросив журналіст Українського радіо Володимир Носков.
Мені дуже хотілося, щоб ми всі вийшли з певної бульбашки. До цього року ми проводили диктанти в університетській аудиторії, у шкільному класі. Коли б глядач побачив, а вони сидять у кав'ярні, він сказав: "О, супер, так і я ж так можу". Да? І мені дуже хотілося, от щоб ми надихнули офіціантів, всіх співробітників працювати українською.
Надсилати текст диктанту для перевірки можна електронною та звичайною поштою. Його текст опублікують у четвер. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.